Якщо ви або ваші знайомі отримали травми обличчя внаслідок дій країни-агресорки, заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua. Не дамо слідам дій агресора забрати у вас шанс на повноцінне життя.
Привіт, ви дивитесь НП. Це був обнадійливий тиждень. Давайте розберемо, що ж відбулося з 29 липня по 4 серпня, щоб ви змогли зробити свої власні висновки. Нова повітряна загроза. В ніч на 31 липня Україна пережила одну з наймасовіших атак дронами за весь час повномасштабного вторгнення. Ворог застосував 89 дронів різного типу. Головною ціллю окупантів став Київ, а повітряна тривога тривала приблизно до 8 ранку. Це, певно, була найдовша тривога в столиці за весь рік. Водночас, завдяки героїчній роботі ППО, майже всі дрони вдалося знищити, а про постраждалих не повідомлялось. Втім, ця атака продемонструвала можливості окупантів та масовість, з якою вони можуть застосовувати бойові дрони. Найпоказовішим з яких виявились нові дрони «Гербера», уламки яких почали знаходити та аналізувати українські військові експерти. Отож, що це за «Гербера»? Чим вона відрізняється від «Шахеда-Герані»? Скільки їх може виготовляти РФ та як проти них боротись? Голова Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони Андрій Коваленко назвав дрони «Гербера» дешевшою альтернативою «Шахед». Головною причиною дешевизни експерти називають матеріал, адже на відміну від шахедів, які зроблені з композитного матеріалу на основі епоксидної смоли, «Гербера», схоже, виготовлена з фанери та пенопласта. На початку повномасштабного вторгнення, коли шахеди тільки почали застосовуватись проти України, їх називали найдешевшими дронами, буквально зробленими з палок і мопедного мотора. Однак з часом шахеди були суттєво модернізовані, а в вересні минулого року в уламках дрона «Шахед-136» вперше знайшли російську супутникову антенну «Комета-М» замість аналога іранського виробництва. Це досить дорога антена, що мала б допомогти дрону обходити системи РЕБ. Військовий фахівець у галузі радіотехнологій Сергій Флеш Бескрестнов показав уламки російського безпілотного літального апарату «Гербера». Пише: фанера, пінопласт, звичайний GPS, польовий контролер – все максимально просте та дешеве. У середині немає бойової частини. Частина впала сама після закінчення палива. Написав він у соцмережі. Ту саму інформацію про пінопласт та фанеру підтверджують і експерти видання Defense Express. Водночас, пінопласт просто чудовий матеріал для виготовлення дешевих дронів. Він достатньо легкий та міцний і дозволяє ліпити з себе будь-які форми. Голова наглядової ради підприємства Sky Assist Ігор Криничко відмічає, що якщо РФ запустить масове виробництво таких корпусів, то вже неважливо, чим їх начинятимуть.
Це погана новина для України, бо таким чином окупанти отримують велику кількість різних носіїв, які можна обладнати різними засобами. Тобто, якщо в тих зразках, уламки яких на сьогодні вдалося знайти, не було бойової частини, то це зовсім не означає, що її не буде в майбутньому. Гербера – це дешевий дрон, який можна виробляти сотнями в тій же Алабузі, де росіяни зараз силами студентів виготовляють шахеди з іранських компонентів.
Схоже, що тепер ще й гербери.
До речі, в середу 31 липня видання Bloomberg повідомило, що в Україну прибули перші винищувачі F-16, яких ми так довго чекали. Звісно, Україна не підтверджує цю інформацію, але вони б стали нам в пригоді для збиття всіх цих загроз. Експерти поки оцінюють вартість Гербери у 2-3 тисячі доларів, це дороговато для того, щоб застосовувати проти цього літаки. Але радари F-16, можливо, будуть здатні відрізнити шахед від гербери. А це, друзі, дуже суттєво. Бо головна функція гербери якраз відволікати наші системи ППО, щоб могли пройти ракети чи шахеди. Але поки F-16 ще летять та оснащуються, головним методом боротьби з такими дронами лишаються мобільні групи з кулеметами, які вже себе зарекомендували як надзвичайно ефективні. Настільки, що росіяни самі почали їх використовувати. Отож дякуємо нашим силам ППО. На мою думку, основна суть нових дронів Гербера полягає в тому, що вони здатні відволікати нашу систему ППО і примушувати повітряні сили використовувати проти дронів за 3000 доларів засоби перехоплення за десятки тисяч доларів, що може зробити їх збиття економічно непідйомним для України. Таким чином, забезпечення України радарами, які будуть здатні розрізняти шахеди та гербери, та розвиток розгалудженої системи протиповітряної оборони, де дрони збиваються кулеметами, а серйозніші загрози вже ракетними перехоплювачами, лишається пріоритетною задачею для української держави. Новини одним рядком. Спецпредставниця Штатів з економічного відновлення України Пенні Пріцкер завершує роботу на посаді з вересня. Про це вона повідомила під час свого, мабуть, останнього візиту до Києва. Вона запропонувала владі не підіймати податки, а навести лад на митниці та тіньових ринках тютюну та алкоголю. Також вона підтримала розвиток атомної енергетики як способу вирішення енергетичної кризи в Україні. У відповідь на санкції з боку України проти компанії «Лукойл», що постачала нафту до Словаччини, Словаччина погрожувала не постачати до України дизельне паливо. В Єврокомісії ж зазначили, що санкції проти «Лукойлу» не спричиняють проблем з постачанням нафти до Словаччини. Адже у липні нафтопроводом перекачувалась нафта, що належала іншим власникам. Авіазавод «Мотор Січ», Моторбанк, Вінницький авіазавод та інші активи екс-президента «Мотор Січі» Богуслаєва передано в управління Фонду державного майна. Нагадаємо, у жовтні 22-го року співробітники СБУ затримали Богуслаєва за підозрою про передачу окупантам товарів військового призначення, зокрема авіадвигунів для штурмової авіації РФ. У Міністерстві торгівлі Китаю заявили про заборону експорту усіх цивільних безпілотних літальних апаратів, які можуть використовуватись у військових цілях. Зазначається, що першочергово це зачепить РФ, яка купувала комплектуючі напряму з китайських ринків. Після оголошення Ніколаса Мадуро третє переобраним президентом Венесуели у столиці країни почалися акції протесту проти результатів голосування. Цю перемогу не визнав Захід, натомість вони визнають переможцем опонента Мадуро Едмунда Гонсалеса. Речник українського МЗС Георгій Тихий у соцмережі X написав, що народ Венесуели заслуговує на те, щоб його волю поважали.
Спонсор нашого показу – Спрага. Влітку тільки спрага. Перший олімпійський тиждень. Тиждень Олімпійських ігор 2024 позаду. Видався він доволі емоційним. Болючі поразки, але й перші медалі для України. А ще багато-багато дискусій довкола того, як все влаштовано в Олімпійському селищі. Тож що там вирує і стає приводом для бурхливих хвиль у соцмережах, і як минули перші за розкладом змагання. Галас довкола Олімпіади почав розлітатися з відкриття головної спортивної події чотириріччя. Організатори наштовхнулися на критику через сцену шоу, що почала нагадувати глядачам пародію з трансвеститами на біблійну сцену, що її зобразив да Вінчі на своїй відомій картині «Таємна вечеря». І це розцінили як глузування з християн і як насмішку. В Україні це теж коментували, зокрема й церковнослужителі. Митрополит ПЦУ Євстратій сказав, що було би дивно, якби не було провокацій. Проте наголосив, що не в цьому треба зло шукати. Типу в Сочі, в Москві все було ніби за всіма канонами, пристойно зі сторони церкви, але за цими масками ховалося обличчя справжнього зла. Саме відкриття минуло під жахливою зливою і виникало запитання, чому ж, враховуючи величезні витрати на Олімпіаду, організатори не розігнали хмари. Але все це схоже на те, що це зробили саме через акцент на екологічність. Власне, Олімпійські ігри в Парижі, в принципі, намагалися зробити найбільш eco-friendly за всю історію, і це зіграло злий жарт. Через дощ похворіли спортсмени. Наші атлети, зокрема, теж, і українська тенісистка Ангеліна Калініна знялася зі змагань саме через хворобу. Просто уявіть, 4 роки спортсмени готуються саме до цих змагань, і тут участь отак от обривається. Образливо, неймовірно. Конфлікти також були через картонні ліжка, які в соцмережах почали іменувати антисекс-ліжками. Але направду, мало того, що кохатися, так спортсменам банально якісний сон важливий. Атлети скаржилися, що на цих картонках неможливо спати, і масово почали купувати матраци. Розумієте, скільки їх потім полетить на смітники. Сюди ж скандали через відсутність кондиціонування. У Парижі не встановлювали кондиціонери в кімнатах, щоб зменшити викиди вуглекислого газу. Замість того встановлювали теплові насоси, але з температурою 30+ в Парижі все це не спрацювало. А тут знову ж таки в спеці важко спати. І взагалі щойно тіло починає нагріватися, кров відводиться до шкіри, де вона охолоджується саме за рахунок потовиділення та випаровування. А отже, менша кількість крові доступна для того, щоб транспортувати кисень до м'язів, що працюють. Деякі країни попіклувалися про умови спортсменів. Так, наприклад, олімпійські збірні Фінляндії, Мексики, США та Іспанії привезли до Франції власні кондиціонери. Ну і вишенька на торті, точніше, ні, без вишеньки, і без торту, і без м'яса та яєць. Олімпійців спіткали проблеми з харчуванням. Ніби в тій парадигмі еко переймалися, щоб не лишалося зайвих продуктів, які би псувалися, натомість не розрахували необхідного, і атлети лишилися без головного в їхньому раціоні – білка. Словом, хотіли як краще, а вийшло як завжди.
З еко-олімпіади вона перетворилася на антиеко. До речі, ігри цьогоріч мають мало рекордів, і це пов'язують саме з не надто сприятливими умовами, у яких живуть спортсмени. Окрім того, на самих змаганнях резонансів чимало. Алжирський дзюдоїст не зігнав вагу і не вклався в ліміт. Суперником йому дістався ізраїльтянин, і це був хід не піти на сутичку через політичний контекст так, щоб юридично нічого йому не пред'явили, бо просто відмова могла б йому відгукнутися багаторічною дискваліфікацією. Але найгучнішим скандалом крайніх днів став гендерний, що стався у жіночому боксі. У поєдинку зійшлися італійка Анжела Каріні та алжирка Імане Хеліф. Після удару алжирки італійка скинула шолом та вигукнула «це несправедливо», а потім в коментарі сказала, що ніколи таких сильних ударів не відчувала. Дискусія розгорілася, нібито Хеліф біологічно є чоловіком. З'явилася заява прем'єрки Італії, що спортсменки з чоловічими генетичними характеристиками не повинні допускати до жіночих змагань. Порушилась проблема, що чоловічі та жіночі сили у таких видах спорту не співставити. Але потім почали заперечувати, що алжирка є трансгендером і запевняти, що попри високий рівень тестостерону, Хеліф юридично є жінкою. Ну а справжньою зіркою інтернету став стрілець із Туреччини, якому 51 рік. Він вийшов без спорядження, стріляв у розслабленій позі, тримаючи руку в кишені, і настріляв на срібну медаль. Відео та меми стали буквально вірусними. Щодо України, то цей тиждень був доволі болючим для нас. Прикрі вильоти дзюдоїстки Дар'ї Білодід, тенісистки Еліни Світоліної та й інших спортсменів, ще й переважно в чвертьфіналах і півфіналах і так близько до заповітних подіумів. Але й до перших медалей Україна теж пробилася, зокрема у фехтуванні, стрільбі та боксі. Сподіваємося, що тенденція на успіх у нашій збірній надалі переважатиме. Олімпійські ігри 2024 триватимуть ще тиждень, тож на наступних вихідних підбиватимемо підсумки. А поки вболіваємо за наших спортсменів.
Оркестр не доїхав. Цієї неділі угруповання вагнерівців потрапило в засідку в одній з африканських країн, де вони намагались захопити місто Тін-Зоатін на території Алжиру. Розгром угруповання професійних військових з найтехнологічнішим озброєнням і військовим досвідом групи повстанців стало настільки феєричною новиною, що російські воєнкори влаштували в мережі через це справжню жалобу. Отож, що вагнерівці роблять в країнах Африки та чому для нас вигідно, що в цих країнах у них нічого не вийшло? Ліквідація вагнерівців, яка викликала такий ажіотаж, відбулася в Малі. Це держава, що розташована в Північно-Західній Африці. У 21-му році там стався держпереворот, в результаті якого до влади прийшов полковник Асімі Гоїта. Це спровокувало цивільний конфлікт між армією Малі та повстанцями-туарегами.
Туареги – це напівкочовий етнос, який мешкає в регіоні Сахари у Північній та Західній Африці, тобто у Малі, Нігері, Алжирі, Лівії, Буркіна-Фасо та Чаді. Водночас половина їх проживає на півночі Малі. Попри те, що туареги сповідують офіційно іслам, їхнє суспільство в своїй основі матріархальне. Для них характерне таке явище, як матрилінійність, тобто сім'ї простежують свій родовід через жінок, аж до своєї першої правительки. Жінки-туареги мають багато свободи переваг. На відміну від жінок в інших ісламських громадах, вони не закривають обличчя на публіці, а ось чоловіки закривають. У 12-му році відбулося повстання туарегів, внаслідок якого сепаратисти-повстанці захопили під контроль північну частину країни. Уряд Малі їм в цьому протистояв. Колишньому президентові в цьому допомагали війська Франції, але після перевороту вони вийшли з країни, а полковник Асімі Гоїта замінив їх вагнерівцями. Загалом Вагнер діє в 9 країнах Африки. Відкрито, так що прям силовими методами, а ще політичною консультацією чи охороною в 4. В Судані вони контролюють нелегальну торгівлю золотом. В Центральноафриканській Республіці підтримують чинного президента в обмін на дозвіл видобувати золото, алмази та інші корисні копалини. У Лівії вагнерівці охороняють нафтові об'єкти. Загалом же вони надають послуги, що допомагають зберігати політичні режими в обмін на доступ до природних ресурсів цих країн. Таким чином, Вагнер контролює бізнес на мільярди доларів. Малі вони надають, так би мовити, повний пакет послуг і політично консультують, і воюють як найманці, і тренують та навчають армію. Починаючи з 20 липня, російські провоєнні Z-канали кілька днів поспіль повідомляли про успіхи вагнерівців у боротьбі проти туарегів. Минулого тижня їм вдалося взяти під свій контроль село Ін-Афарак на кордоні з Алжиром. В ніч з 25 на 26 липня колона російських найманців почала просуватись у напрямку міста Тінзуатін, що вже знаходиться на території Алжиру.
Але коли вагнерівці перебували приблизно за 2 кілометри від малійсько-алжирського кордону, їх накрила піщана буря, через що колона зупинилася. Місцеві повстанці, скориставшись цією ситуацією, влаштували вагнерівцям засідку. В результаті угруповання вагнерівців стикнулося з такими втратами, яких не бачило з 18-го року. Серед уже підтверджених втрат адміністратор телеграм-каналу «Грейзон» Нікіта Фідянін, відомий під позивним «Білий». Це був один з найвідоміших каналів, які писали про ПВК «Вагнер». На нього підписано понад 500 тисяч людей.
Багато російських воєнкорів ставили собі питання, як взагалі якісь повстанці могли так розгромити професійних військових? Адже ті штурми з в'язнями, які ми часто пригадуємо, коли йдеться про Вагнер, це були не дуже підготовлені в'язні. Кістяк же Вагнера – це професійні військові. Дуже багато військових розповідають, що боротися проти справжнього Вагнера надзвичайно важко. Багато в чому саме через їх досвід та оснащення.
Ось тому такий розгром викликав в росіян багато питань. Отож, як повстанців це вийшло? Спікер ГУРМОР Андрій Юсов у прямому ефірі одного з телеканалів повідомив про те, що повстанці у Малі отримали необхідну інформацію і не тільки для ліквідації вагнерівців. Пізніше видання «Київпост» навіть отримало ексклюзивне фото, на якому туареги після перемоги позують з українським прапором. Також Юсов додав, що проти вагнерівців відбулося ще кілька операцій, та ще більше плануються. Все це робиться для того, щоб зірвати стратегічні плани Кремля, заволодіти природними ресурсами та військовою силою країн Африки. Кремль намагався зробити себе гарантом безпеки для африканських країн, і саме Малі була тією країною, де вони мали б це довести. Режим Малі досить вдало грав на ідеї про вигнання колонізаторів, і саме через це з країни свого часу пішли французькі війська. Кремлю був би дуже вигідний цей наратив. Втім, протягом останніх місяців вагнерівці в африканських регіонах зазнають одну невдачу за іншою. Звісно, що навіть ця ліквідація, хай би якою вона не була гучною, не скасує того факту, що владі Малі потрібен Вагнер, а альтернатив в них немає. Але це точно впливає на становище Вагнера та Кремля в цих регіонах. Впливає, звісно, у вигідному для нас ключі. Напруження на Близькому Сході. Цього тижня під час інавгурації новообраного президента Ірану в столиці країни був ліквідований лідер палестинського угруповання Хамас Ісмаїл Ганія. За кілька годин до цього Цахал оголосив також про ліквідацію високопоставленого командира ліванської Хезболи. Ліквідація двох чи не головних ворогів Ізраїля в день інавгурації голови держави, яка є для них головною загрозою, створює прецедент небувалої напруженості. Отож, чи спалахне з новою силою конфлікт на Близькому Сході, або навпаки затухне після обезглавлення двох найрадикальніших організацій Близького Сходу? А нещодавно в Ірані відбулися вибори, які завершились наприкінці липня перемогою Масуда Пезешкіана. Під час складання присяги Пезешкіан пообіцяв поліпшити зв'язки зі світом і послабити обмеження соціальних свобод всередині країни. Щоправда, робив він це під час скандування з погрозами на адресу Штатів та Ізраїлю. В цій інавгурації брав також участь голова політбюро Хамас Ісмаїл Ганія. Від 2006 року до 2014 року він був прем'єр-міністром Палестинської держави, а від 17-го очолив політичне крило Хамасу. Вважається, що саме він відповідальний за напад Хамасу на Ізраїль 7 жовтня 2023 року, який, власне, і став тією іскрою, що знову запалила порохову бочку конфлікту.
Ввечері після інавгурації президента Ірану арабський телеканал АІ Маядін повідомив, що по будинку, де перебував Ханія, було завдано удару з території іншої держави, проте без деталей. Пізніше The New York Times повідомило про те, що Ханія насправді був ліквідований пристроєм, який таємно пронесли в гостьовий будинок в Тегерані, де він зупинився. Причому зробили це за 2 місяці до його заїзду. Тепер же в Тегерані знов говорять про авіаудар.
Хамас звинувачує в ліквідації Ізраїль. Ізраїль же відповідальності на себе офіційно не бере.
Після цієї події Іран підняв червоний прапор помсти на куполі мечеті Джамкаран. Новообраний президент Ірану Пезешкіан заявив, що його країна захистить свою територіальну цілісність, гідність, честь і гордість. А верховний лідер Аятола Аль-Хаменеї наголосив, що Іран вважає своїм обов'язком помститись за Ганію, оскільки його ліквідували, поки він був в гостях у Ірані. Бачите, в чому тут ситуація? Хамас – це, по суті, політико-військова організація сіткового типу. Для таких втратити лідера, звісно, достатньо проблематично, але не критично. Але ж річ у тому, що його ліквідували саме в столиці Ірану. Тобто виходить, що Іран, який насправді впливає на всі ці організації як проксі-засоби для ведення боротьби проти Ізраїлю, не може захистити навіть їх керівництво. Відповідно, ця атака, ким би не була скоєна, підриває не тільки ідею про безпеку всередині Ірану, але й ідею так званої осі спротиву проти Ізраїлю в цілому. Все це ставить Близький Схід на межу конфлікту, який може стати світовим. Для нас ця ситуація двояка. З одного боку, це очевидно і однозначно відверне увагу Заходу від допомоги нам. З іншого ж боку, Іран в цьому разі може перестати підтримувати РФ зброєю, а це для нас дуже добре. Історичний обмін. Цього тижня, 1 серпня, відбувся обмін ув'язненими між РФ та Білоруссю з одного боку та Штатами і чотирма європейськими країнами з іншого. Він став наймасштабнішим з часів розпаду СРСР. Чому такий обмін став можливий саме зараз? Кого на кого обміняли? Та який вплив це матиме на воєнне протистояння між Росією та Україною? Обмін ув'язненими відбувся в Анкарі за посередництва Туреччини. Це стало гарним приводом для Ердогана показати, що він не втратив своєї міжнародної ваги. На тлі того, що зараз посередником між Україною та РФ виступає переважно Саудівська Аравія, це справді важливо для них. В обміні брали участь 7 літаків, два борти прилетіли зі Штатів і по одному з Німеччини, Польщі, Словенії, Норвегії та РФ. РФ отримала 8 людей, а Захід – 16. Загалом обидві сторони публічно висловилися про те, що вони задоволені обміном, але ж основний інтерес тут саме в тому, кого обміняли. Західна сторона публічно повідомила, що отримала репортера Wall Street Journal Евана Гершковича і морського піхотинця Пола Вілана, правозахисника Олега Орлова, колишніх соратників Навального Лілію Чанишеву та Ксенію Фадєєву. Могли б обміняти й самого Навального, але, як ви знаєте, він не дожив. Також повернули журналістку Радіо Свободи Алсу Курмашеєву, німецького найманця Ріко Крігера, який перебував у в'язниці Білорусі, та російських опозиціонерів Іллю Яшина та Володимира Кара-Мурзу. Всі вони або журналісти, або опозиційні політики чи правозахисники. Хоча в Росії їх називали іногентами або шпигунами. А російська же сторона натомість повернула Вадима Красікова, який ліквідував в Німеччині колишнього командира взводу Чеченської республіки Ічкерія Залімхана Хангошвілі, Максима Марченка, який закуповував OLED мікродисплеї для російської армії, Владислава Клюшина, який займався шахрайством з цінними паперами на десятки мільйонів доларів, та подружжя Артема та Ганни Дульцевих, які займали шпигунством в Словенії. Тобто в обмін на журналістів і опозиціонерів РФ отримала назад своїх ФСБшників. Очевидно, що такий масштабний обмін відбувався не без вигоди для діючої адміністрації Білого дому, адже в Штатах це точно сприймуть як позитивний момент. Також це знімає психологічний бар'єр для подальших взаємодій між РФ та Штатами. І насправді тут для нас існує певна небезпека. Водночас не виключено, що з огляду на існуючий в РФ політичний режим такі поступки від Заходу можуть стимулювати РФ захоплювати все більше і більше громадян західних країн для того, аби згодом міняти їх на своїх. З іншого ж боку, не те, що в Заходу взагалі був вибір, адже звільняти своїх людей якось треба. Тут є тільки два варіанти: поступки чи сила. І Захід поки що демонстративно обирає шлях стримування ескалації. Чи буде така політика замирення агресора ефективна, чи призведе до ще більшої кількості проблем, покаже майбутнє. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. Якщо вам сподобалось наше відео, то ви можете підтримати нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проєкт лише завдяки вашій підтримці. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.